Привіт-привіт. <clears throat> Привіт-привіт. Вітаю, <clears throat> шановні ейч ар-лендівці. З вами в ефірі я, Юля Бадер, психолог, психотерапевт, ейч ар-коуч, організаційний консультант та тренер, а також ведуча рубрики «Комунікація та робота з людьми». І сьогодні е, такий в нас вже другий ефір з серії пі ді пі for ейч ар Skills на тему емоційна компетентність. Е, так, я маю багатий опит, досвід роботи ейч ар, близько п'ятнадцяти років. І, знаєте, е, зараз я більше психолог та психотерапевт, е, але все ж таки іноді співпрацюю з організаціями. І я вважаю, що ейч ар-ів колишніх не буває. <laughs> Знаєте, якщо вже ти ейч ар-ом колись був, то це вже назавжди. <clears throat> І саме тому ось я обрала собі таку рубрику «Комунікація та робота з людьми». Це щось таке, знаєте, на межі між ейч ар і психологією. І зараз так само я обрала собі, хочу з вами поговорити про такі чи то ейч ар-скіли, чи то софт-скіли, які нібито вони софт-скіли, але для ейч ар вони не такі вже й софт, як то кажуть, знаєте. Тому саме так, от минулий ефір був про психологічну освіченість, як можна її розібрати як компетенцію. А зараз я пропоную поговорити про емоційну компетентність, тобто емоційний інтелект. І чим взагалі відрізняється в нас емоційна компетентність та емоційний інтелект? Ну, почнемо з бази, як то кажуть. І базово в нас базове поняття – це емоційний інтелект. Як він взагалі описується? Група ментальних здібностей, які беруть участь в усвідомленні та розумінні власних емоцій і емоцій навколишніх людей. Складається він, ну, в когось з чотирьох частин, в когось з п'яти частин. Самоусвідомлення, тобто, що я зараз відчуваю, як я зараз почуваюся, от, що зі мною відбувається, на що я саме зреагувала, тобто це самоусвідомлення. Друга саморегуляція – це що мені зробити з моїми емоціями, з моїми почуттями, як мені бути, як мені можна їх конструктивно донести до мого співрозмовника, чи як я можу їх сама врегулювати. Далі емпатія – це, це мої почуття емоцій, це почуття емоцій іншої людини. Чи можу я зрозуміти, відчути, співчувати, чи можу я подивитися на цю ситуацію з, з боку іншої людини, або якось з ним, з цією іншою людиною розділити її якісь емоції, відреагувати на них.
От. Соціальні навички, тобто про те, як я можу домовлятися, як я можу вирішувати там конфлікти, налагоджувати контакти і так далі. Ну і мотивація, хтось вважає, що чи можу я сама мотивувати себе, чи я можу мотивувати себе, чи тільки через батіг чи пряник. Ну, це таке складне питання, <laughs> да? Що саме в нас, про емоційний інтелект, я ж кажу, ми зараз не говоримо. Просто що, коли ми говоримо емоційний інтелект, то це група ментальних здібностей. Як нам ці ментальні здібності взагалі побачити в нашій щоденній роботі? Як ми можемо і чи можемо ми взагалі їх описати як поведінкову компетенцію, ось цю нашу групу ментальних здібностей, які складаються з чотирьох частин, розумієте? І як я можу самоусвідомлення, це мені <laughs> що треба робити, знаєте? От, дуже, насправді, як на мене, дуже така, такий цікавий момент. От, тому я пропоную наступне визначення такої компетенції, як емоційна компетентність. Тобто ми вже не говоримо про емоційний інтелект, ми говоримо про емоційну компетентність як про компетенцію, нашу ейч ар-компетенцію чи soft-skill компетенцію, як вам вже подобається більше. Яке я пропоную визначення? Це не означає, що якби це моя пропозиція, моє бачення, можливо, ви в коментарях напишете своє бачення, як ви бачите цю компетенцію, як би ви її описали, тому що все ж таки компетенція – це якісь поведінкові індикатори. Ми ж не можемо оцінювати здібності однієї людини, та одна людина оцінює здібності іншої людини. Все ж таки в роботі нам важливо те, що відбувається, а не те, які в людині здібності. А відбувається це все ж таки поведінка. Тож, емоційна компетентність як поведінкова компетенція, як я б її описала. Да? У спілкуванні говорити про власні емоції та пропонувати співрозмовнику називати його емоції. Реагувати відповідно тим емоціям, які були озвучені. Керувати розмовою та укладати домовленості як у спокійному, так і у напруженому емоційному фоні. Тобто це в нас тут конкретно поведінкові індикатори. Говорити, пропонувати, реагувати, керувати, укладати. Тобто це дієслова, які в нас про те, як людина діє, що вона робить, як вона проявляє свій емоційний інтелект через компетенцію емоційна компетентність. Ну, воно так складно виходить, але я не обіцяла, що буде легко. От. Так що, якщо у вас є якісь інші визначення, то, будь ласка, напишіть їх і залюбки поговоримо. Можливо, ви придумаєте щось краще.
От. І далі, звісно, що які в нас можуть бути поведінкові індикатори. Як ми зрозуміємо, чи ця наш співробітник, чи я, наприклад, чи я розвинула вже в себе цю емоційну компетентність, чи ні. Через які саме кроки ми можемо її оцінити. Так, перше, що я пропоную. Поведінковий індикатор. У комунікації проговорювати власні емоції та пояснювати, чим вони були викликані. Тобто, коли ми щось обговорюємо, то я можу сказати, якщо я кажу, якщо я нічого не кажу, да, я тільки починаю там щось починаю там психувати, ображатися, хлопати дверима, там, грюкати, там, плакати і так далі. Тобто це я, ну, поведінково я не пояснюю власні емоції, не пояснюю, чим вони були викликані. Тобто це в мене емоційна компетентність, да, от в цій, в цьому поведінковому індикаторі вона е, низенька, скажімо там, да, <laughs> на нуль по десятибальній шкалі, тому що я якби, да, я, може, проявляю якісь емоції, але я про них не комунікую, я про них не пояснюю. Якщо ж, наприклад, я кажу, е, мені не подобається те, що ти кажеш, це мені неприємно, тому я хочу там уникнути зараз, припинити цю розмову, то це вже, якби я вже щось, щось роблю, і тут за десятибальною шкалою, мабуть, в мене вже п'ять, тому що я кажу про те, що я не хочу чогось робити, я хочу припинити, але я не пояснюю, чому це відбулося. Розумієте? Коли ж я, наприклад, кажу, е, зараз е, те, що ти кажеш, це взагалі то е, неприйнятно. Тому що коли ти говориш таким чином, то це викликає в мене злість, бо ти говориш ніби зверхньо і ніби оцінюєш мене. От, і мені хочеться на тебе злитися, мені хочеться якось грюкати дверима чи щось таке. Я розумію, що це не конструктивно, але я прошу тебе, давай змінимо якось чи то тон, чи то формат для того, щоб ми могли домовитися і щоб в мене не було, щоб ось така емоція злості, щоб вона не заважала нам в нашому спілкуванні. Тому що за цією емоцією мені складно вловити суть, що ти хочеш сказати. Тому що та форма, яку ти мені пропонуєш, вона для мене неприйнятна. І це, відповідно, таку реакцію викликає. Тобто це вже, бачите, десять із десяти я вже говорю про свою емоцію, поясняю, чим вона була викликана, і навіть вже пропоную, роблю якісь конструктивні пропозиції щодо того, як можна вийти з цієї ситуації.
От. Далі, наступний поведінковий індикатор – це е, цікавитись емоціями співрозмовника та адекватно на них реагувати. Значить, дивіться, ми тут ейч ар, ми любимо в, в усьому розбиратися, і ми часто робимо помилку, коли ми кажемо: ой, як ти почуваєшся, що ти зараз відчуваєш, як там ти тра-та-та, які в тебе емоції, може ти переживаєш, може тобі неприємно, можливо, я не знаю. І починаємо ось це, знаєте, жонглювати варіантами, що ми можемо зробити для того, щоб людині було краще і так далі. Ну, це взагалі-то не дуже гарна ідея. От, тут, скоріше, можна сказати, спитати, що да, якщо я починаю жонглювати <laughs> якимись ідеями, да, і так далі, то це в мене виходить, що на трієчку так, да, прокачана ця компетенція. От, цей поведінковий індикатор в мене на трієчку. Якщо я взагалі не цікавлюсь, ну, звісно, що це нуль. Якщо, наприклад, я, як ейч ар, в нас там якась складна розмова, і я кажу, що я бачу, що зараз ти, ти якби змінився якийсь твій емоційний стан. Скажи, будь ласка, чи хочеш ти щось сказати, чи є в тебе якийсь відгук, чи то якийсь е, усвідомлений, чи, можливо, емоційний якийсь відгук. Я розумію, що ця ситуація, в якій ми зараз знаходимось, вона неприємна і вона може викликати різні емоційні стани, тому я пропоную це обговорити для того, щоб далі сфокусуватися на конструктиві. І це я от конкретно цікавлюсь емоціями і, відповідно, адекватно реагувати. І коли людина мені каже, мені не подобається те, що ти кажеш, я вважаю, що це несправедливо, я вважаю, що ти зараз така-та, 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 і компанія така-та, така-та, і ви взагалі ось такі всі погані, ну тобто він злиться на мене, то я не впадаю в ступор в першу чергу, не починаю з ним сперечатися в другу чергу, а я просто е, кажу, що окей, я тебе чую, мене, у мене враження, що ти зараз дуже сильно злишся на мене чи на компанію. Це нормально, таке може трапитись, я тебе розумію. Е, це дійсно ситуація, яка може викликати в тебе злість. От. І, і я б хотіла, щоб ми з цим трошки попрацювали, обговорили це, твоя думка важлива. От, е, і давай якось зробимо щось з тим, що конкретно тебе злить, як ми на це, як я можу на це вплинути, де є моє, де є не моє. Тобто, і починаю розбиратися якось в ситуації для того, щоб ось цю злість її е, зменшити. От, щоб вона, вона може бути як в цій, в цій комунікації, в конфліктній якійсь розмові, але вона не має керувати цією розмовою, розумієте?
Емоція не має керувати. Це ми маємо бути з емоціями, маємо їх конструктивно виражати, маємо їх е, поважати і брати з них інформацію. Але коли емоція керує нашими розмовами, то це погана розмова. Згодні? От. Тому я починаю на цю емоцію якось адекватно реагувати для того, щоб зменшити злість і все ж таки перейти до конструктиву. От. І це, власне, і є така моя якби ідея про те, що, м, про те, що е, я можу адекватно реагувати на емоцію. Тобто це вже десять із десяти. От. Далі. Е, наступний індикатор – це підтримувати конструктивний формат розмови як у доброзичливій бесіді, так і у конфліктному спілкуванні. Е, так, ми не завжди можемо е, спитати про емоцію, яку відчуває людина. Це не завжди доречно і ну, буває навіть, тому що не всі люди згодні розповідати на роботі про свої емоції. Це нормально, це окей, тут немає нічого особливого. От. Тому це абсолютно нормально. Але якщо людина починає вести себе деструктивно, ну, починає там, наприклад, плакати, кричати, чимось він там незадоволений, цей співробітник чи співробітниця, то якщо в мене, скажімо так, гарні навички емоційного інтелекту, да, емоційної компетентності, то я можу з цим щось зробити, сказати: окей, я бачу, щось відбувається, якби ситуація, розмова пішла не так, як планувалося, давай подивимось, давай розберемося, що ми можемо з цим зробити, як ми можемо повернутися до конструктивного, до конструктивного діалогу. Мені важливо тебе почути, мені важливо, щоб ми змогли якби домовитись про те, про навіщо ми сюди прийшли. От. Тобто це з одного боку, яка, якщо якась конфліктна така ситуація. З іншого боку, в нас вже є ще одна пастка в ейч ар, розумієте? Ми ж такі, колишніх ейч ар не буває. Ми ж такі допомагаючи, допомагаючи. Ми так хочемо доброзичливі, ми такі прекрасні, такі чудові, ми такі вообще всі милі, ми такі добрі, такі замечательні, і ми такі замечательні, і що ми забуваємо взагалі, навіщо ми сюди прийшли. Що в нас, нам на цій бесіді треба обговорити якийсь важливий момент, важливий для компанії, для проєкту, там, для подальшого розвитку. Ми настільки зайняті тим, щоб догодити співробітнику, щоб йому зробити комфортно, тепло, приємно і так далі, що ми взагалі втрачаємо конструктив. Ми ніби розчиняємось в нашій комунікації, і ми робимо так і так, і так, і так, все прекрасно. От, і це так дуже, всі кажуть, ну це ж гарний ейч ар, бачиш, як мені тобі зі мною комфортно, бачиш, ой, божечки, пішла, поговорила, ніби до психолога сходила. І це все добре, це все окей, але Ми ж для чогось на цей one-on-one прийшли, розумієте? І ось це так само може нас, е, якби трошки виходить, що збити з пантелику, що ми забуваємо, навіщо ми туди прийшли. І тоді вже не ми керуємо розмовою, а співробітник керує розмовою, веде її туди, куди йому треба, і ми залишаємося ні з чим. Якщо у вас є така історія, що якби ви такий прик-, такі чудові, такі чудові, що забуваєте про головне, <laughs> то напишіть про це в коментарях, цікаво, хто за собою таке поміч-, помічав. Я точно знаю, що таке є, я сто відсотків про це знаю, але цікаво, хто це усвідомлював, що у мене така, є така проблема. Тобто я дійсно в цьому сенсі не є десять із десяти, тому що я забуваю, навіщо я прийшла на цей, на цей one-on-one. Так захопилася, е, життям, да, чи-, і доброзичливим спілкуванням із співробітником. І наступний, останній поведінковий індикатор – це запитувати зворотній зв'язок після взаємодії, робити висновки та корекцію дій для побудови довірливих та тривалих стосунків. Ну, це вже, знаєте, е, звісно, що якщо я не запитую зворотній зв'язок, тут не може бути, це нуль з десяти. Якщо я запитала зворотній зв'язок, але я, е, якби, е, потім починаю сперечатися, казати, ні, то ти не так зрозумів, я мала на увазі інше, ну це три із десяти, тому що це несерйозний підхід. Е, питання зворотній зв'язок ми запитуємо для того, щоб зробити зміни якісь в собі, а не просто для того, щоб пояснити людині, що вона щось не дуже зрозуміла. Ну, це погана ідея, правда. Якщо ви цього не знали, не знали, ну, мені шкода. От. Е, але якщо ж я, якщо я запитую зворотній зв'язок, все якби слухаю, все хорошо, але я нічого не роблю, і наступного разу знов ж таки я так само поводжуся, да, і так само я, наприклад, м, ну, наприклад, я, е, да, як ейч ар, наприклад, я приходжу на one-on-one і дуже якби конкретно, ось у нас було, от у нас було таке, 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 які ти зробив висновки, і тоді виходить, що one-on-one в нас перетворюється просто в якийсь, якусь планьорку, де я просто питаю в людини, що вона, що в нас було, що вона зробила, що вона планує робити. І тут зникає ось ця якась така людяність, зникає доброзичливий тон, тому що я нібито просто контролер, знаєте, і мені кажуть, дають такий зворотній, я запитала зворотній зв'язок, як тобі ці зустрічі? А мені кажуть, ну це дуже сухо, Як на мене, все ж таки, мені б хотілося більш про мене, більш чогось людяного, доброзичливого. А це, якби, це як просто як на екзамен прийшов, все від, відчитався і все, і пішов. Якби мені такий one-on-one не треба. Я кажу: окей, добре, я тебе почула, твій зворотній зв'язок дуже важливий для нас. І я йду, і наступного разу я приходжу і знов проводжу такий самий one-on-one, тобто я не зробила жодних висновків. Ну, звісно, що це не десять з десяти, да, це може бути там п'ять чи шість, але, ну, якби... Тобто я запитала його, я нібито зреагувала адекватно на нього, але я не зробила висновки для побудови довірливих та тривалих стосунків. І це, як на мене, так само про емоційну компетентність, емоційний інтелект. От, емо-, практичну частину емоційного інтелекту, отак я б сказала. <clears throat> Добре. <clears throat> В мене з поведінковими індикаторами все. Зараз буде наступний слайд про те, як можна прокачати цю компетенцію, що з цим можна робити. Якщо у вас є якісь ідеї, так само, які можуть бути поведінкові індикатори, тут, будь ласка, напишіть їх в коментарях, ми про це поговоримо. Насправді це дуже цікаво, хто як взагалі бачить. Да? Ось такий, таку тонку, такий скіл, як емоційна компетентність, які там можуть бути поведінкові індикатори. Далі. Емоційна компетентність, що можна зробити для того, щоб прокачати цей скіл? Тому що ми ж з вами складаємо пі ді пі for ейч ар, правильно? <laughs> От. Тут, власне, рекомендації будуть схожі до минулого. <laughs> Початок буде схожий до психологічної освіченості. Там в нас так само було перше, це пройти навчання із коучингу чи психології. Я особисто навчалася в Наталі Семитоцької на бізнес-коучингу, на лайф-коучингу, і я насправді дуже там вдячна і користуюся цими знаннями і досі. Тобто це дуже-дуже круто, дуже гарне навчання і дуже багато, я там дуже сильно розвинула от свій емоційний інтелект. Ну, по-перше, це було десять років тому, і я тоді там ще вперше почула е, цей термін взагалі емоційний інтелект. І емоційний інтелект, я знову ж таки повертаюсь, це не тільки типологія по диск. Тобто він складається там з чотирьох-п'яти компонентів, які я, про які я сказала на початку цього ефіру. От. І, і от саме самоусвідомлення, самоорганізація – це взагалі те, що прекрасно, супер прокачується на навчанні з коучингу. Ну, або навчання з психології. Тобто, як вам вже підходить, але коучинг тут дуже підходить, і я дуже раджу е, саме навчання Наталі Семитоцької. Я, якби, дякую за це і досі.
От. Далі. Ну, звісно, що прочитати емоційний інтелект Деніел Голман, тільки, ну, давайте, колеги, давайте будемо чесними. Прочитати – це не означає щось змінити в своїй поведінці. Тобто ми маємо прочитати, зробити висновки і інтегрувати щось нове в своє життя. Ну, правда. Ну, не треба, я прочитав. Ну, це, звісно, прекрасно, але це ніяк на емоційну компетентність, якби ніяк не вплинуло. Якщо я, як я діяла раніше, так я дію і зараз. Ну, ну, це ж не серйозно. Тому прочитати, зробити висновки, відрефлексувати і змінити щось в своїй поведінці. От. Далі, подивитися думки, мультик «Думками на виворіт». Там є перша частина, друга частина. Дуже гарний мультик, тому що там написані, описані чотири базові емоції. З точки зору транзакційного аналізу, це чотири базові емоції. Це радість, злість, смуток, страх. От. І це насправді вже дуже багато, тому що як взагалі реагувати на гнів іншої людини, як реагувати на страх іншої людини, як реагувати на печаль іншої людини, на радість, от нас цьому ніде не вчать. Якщо ми подивимося цей мультик, то ви хоча б якось зможете уявляти ці емоції. Спочатку в своїх розібратися, а потім якось зможете відреагувати на емоції інших людей. От. Наступно. Нарешті звернутися до психотерапевта, щоб краще зрозуміти себе та свої емоції. Якби психотерапію ніхто не відміняв, це дійсно дуже гарний, гарний інструмент для того, щоб знайомитися із собою, із своїми емоціями і розвивати свою емоційну компетентність. Ну, якби, нічого нового. Далі. І далі в мене є ще останній слайд, вже я завершуюся. Це насправді ще й шкідливі поради, уявляєте? Тобто <laughs> цього разу на цьому, на цьому ефірі в мене будуть навіть шкідливі поради для розвитку емоційної компетентності. Перше. Читати книги Дейла Карнегі. Значить, шановні, Дейл Карнегі не є психологом, не є, якби він просто мотивуючий там спікер, я не знаю, хто він там є, але не треба читати його книги і як впливати на людей, як завести собі багато друзів. Тобто це ніяк на вашу емоційну компетентність, розвиток вашого емоційного інтелекта не вплине. Для початку, якщо ви не знаєте, з чого почати, то, звісно, можна і Дейла Карнегі почитати, але якщо ми говоримо про розвиток компетенцій емоційну, тобто емоційна компетентність, то це, ну, вже це наступний рівень, тобто це якщо то Дейл Карнегі це близько нуля, а все ж таки емоційна компетентність це все ж таки ближче. Тому не треба читати і спиратися, це, ця література вас не розвиває. І взагалі, Не вся література вас розвиває і не всі психологи вас розвивають. Тому так само шкідлива порада – це слухати псевдопсихологів щодо того, як позбутися зайвих людей. <laughs> Ну, ну просто, це просто як позбутися зайвих людей в своєму житті там, і так далі. Ну, це не психологи, це шкідники, це антипсихологи. Будь ласка, не слухайте їх. Не дитять red flag у комунікації. І, ну, правда, дуже багато зараз інфоциганства, тому, будь ласочка, я вас дуже прошу, будь ласочка, слухайте якихось, ну, не, не слухайте людей, які дають вам швидкі поради, які дають вам пігу, чарівні пігулки. Не треба, будь ласка, це, це, це вам шкодить. Це вам шкодить. І вам здається, що ви ніби навчилися чомусь, але насправді ви не навчилися, ви зробили тільки гірше собі. От. Ну, там, як переконати будь-кого інші чарівні, чарівні пігулки. От, тобто, от якось так. Тому на цьому в мене все. Рада була бути з вами, рада була розказати, поділитися своїми думками, рада буду почитати ваші думки в коментарях. І якщо є у вас якісь компетенції, такі ейч ар, психологічні, soft skill, незрозуміло які, і ви хоч хотіли б їх якось прописати, да, як компетенції, то, будь ласочка, так само пишіть в коментарі, чи у Фейсбуці, чи на Ютубі, я коментарі читаю, і будемо розбиратися, тому що це цікаво, тому що це наш з вами розвиток. Всім гарного дня і гарного робочого тижня. Всім па-па!